Дуже дякую, що зробили такий виїзд, то вже не перший раз було. Дуже файні, чуйні лікарі. Дякую нашому і хоч голові міста Трускавця, і нашому старосту Павлові. Він дуже чуйна людина. Дякую, що ви приїжджаєте.
Сьогодні в Станилі працює виїзна медична бригада. Це дуже зручно для жителів Станилі. Тут можна зробити кардіограму, виміряти тиск, здати аналізи, і це зручно для всіх жителів Станилі. Бажано, щоб ця виїзна бригада працювала частіше в Станилі. Дякуємо за організацію такої служби, і я думаю, що всі жителі будуть задоволені такою роботою нашої медичної служби.
Хочу подякувати нашому міському голові та нашій лікарні, які неодноразово приїжджають для проведення обстеження жителів села Станиля.
Сьогодні за ініціативою голови Трускавецької територіальної громади та голови сільської ради села Станиля пройшов виїзд медичної бригади Трускавецької міської лікарні. Зараз на даний час ми проводимо загальний аналіз крові, забираємо загальний аналіз сечі, цукор крові, також глюкоза крові, проводимо вакцинацію від дифтерії правця. Також робимо тести на гепатит Б, С, ковід. Консультує сімейний лікар на даний час Казакова Галина Томівна. І виїхали вузькі спеціалісти – це кардіолог, хірург-травматолог і невропатолог. Така акція вже проводиться не один раз у нас в селі Станиля. Я думаю, мешканці задоволені, тому що старшим людям їхати зраненько на ці аналізи, як загальний аналіз крові і сечі, це треба час і на пустий шлунок без їди. А так вони мають можливість тут пройтися, тут, мені здається, недалеко до селищної ради, і здати дані аналізи. Аналізи потім привозимо ми, результати віддаємо сімейному лікарю на руки і, відповідно, аналізує лікар дані результати. Ця акція буде, напевно, вона і не перша, і не послідня, тому що здорова нація – це є сильна держава, а на даний час ми маємо бути сильні, щоб перемогти і дожити до нашої перемоги.